Всім привіт! Радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Давно, до речі, не було відео. Сьогоднішнє відео буде про те, як ми їхали в США, а саме головне, де ми шукали спонсора, ну і як ми все-таки його знайшли. Перед переглядом відео попрошу вас поставити пальці вверх, написати обов'язково коментар, підписатись на мій YouTube канал. Погнали! Для того, щоб було більш ясно, розповім все-таки, чому ми не в США, а в Канаді, чому нас не пустили, а потім вже розповім, як ми шукали саме спонсора. Ми подавалися в началі літа, подалися. Я отримав підтвердження вже через десь 40 днів. Віковій не було підтвердження, вона чекала довше, і відтоді, буквально через неділю після мого підтвердження, прийшло її підтвердження, все окей. Ми ж зізванюємося з людьми, які нам допомагали з пошуком спонсора. І вони перевіряють, показують мою анкету, потім такі говорять, ну, покажемо ще вікової на всякий випадок, щоб, ну, удостовіритись в тому, що все окей. І відтоді відкривають вікові анкети, а в неї відмова. Тобто її изначально одобрили, а потім відмова. Ну, незрозуміло, по яким причинам. Відтоді ми вирішили подавати її ще раз. Подалась вона ще раз на U4U. До ануляції мого Travel Authorization було десь півтора місяці. Тобто всі знають, що Travel Authorization може бути дійсним всього лиш навсього 3 місяці. Тому в період 3 місяців після одобрення вам потрібно заїхати в США. Відтоді ми вирішили подати вікову ще раз, ми подаємо її, і виходить, до десь 3 неділі до закінчення мого Travel Authorization їй приходить одобрення, все окей, ми перевіряємо всі документи, все супер, тобто можна летіти. Відтоді ми вирішуємо летіти, купуємо квитки. В той час, коли прийшло одобрення віковій, вона знаходилась в Україні, а я був в Канаді. Відтоді ми рішаємо летіти з різних країн. Я летів з Торонто, вона должна була летіти з Германії. Ми купуємо квитки на одну дату. Квитки ми купували так, щоб підлаштувати по часу, щоб коли я сідав в літак, Вікова була впевнена, що мене пропустять, так як мене повинні були перевіряти в Торонто, а вона уже по прильоту, якраз коли я прилечу в США, вона також буде там і буде проходити весь контроль з пограничником США. Цим все понятно. Купили квитки в один день, і тобто Вікова йде в Германію, я ж в Торонто. Настає день Ікс, коли ми повинні збиратись в аеропорт, відповідно, чемодани зібрані, все окей. Я їду в аеропорт, визвав таксі, квартиру здав, тобто все, в Канаді я закрив практично всі справи, які були потрібно, щоб закрити для переїзду в США. Відтоді я стою на реєстрацію свого багажа, щоб мене забрали. В мене дзвонить телефон, дивлюсь Вікова, беру трубку, вона каже, мене не пустили. Кажу, в смислі тебе не пустили? Вона каже, отак мене не посадили на літак. Кажу, в чому причина? Вона каже, Причина невідома, сказали, в тебе є канадська віза, їдь в Канаду. Але питання в тому, що, по-перше, її не повинні були провіряти в США. Ой, в США. Але питання в тому, що, по-перше, її не повинні були провіряти в Германії, але чомусь підійшов до стойки, де виліту, це перед самим самольотом, уже, розумієте, коли заходиш в самольот. Представник США сказав, ти не летиш? Вона каже, так мене travel authorization, що добре? Вона каже, хорошо, ну, каже, я вже його анулював, тобто лети в Канаду. Це не є причина, всі багато хто писав, що так, це не причина, чому так, ну, чому не відставила свою думку. Ну, ви розумієте, що з представником США спорити, ну, немає смислу, всі прекрасно розуміють, що вони вирішують, кого пускати, кого не пускати. Тому так, відповідно, Вікова летить в Торонто, ми остаємося тут і, так сказати, строїмо своє життя далі. Такі плани. Як ми шукали спонсора? Ідея поїхати в США ще була до того, як ми прилетіли в Торонто. Це було в Європі. Шукали ми спонсора через групи, потім ми знайшли хлопця, який розказав, як він шукав спонсора, тобто за допомогою церкви. Ви коли заходите в Google Maps, вбиваєте будь-який город, там, наприклад, Лос-Анджелес, і дивитесь, які там церкви є. І просто заходите в Google Maps і нажимаєте їм, і пишете їм на почту, що ви ось такий-то такий, також шукаєте спонсора для переїзду в США і все. Відповідно, ми знайшли одну людину, яка готова була стати нашим спонсором безкоштовно, але було питання в тому, що в нього було дві собачки вдома, і так як в нас собачка теж, тому, коротше, він каже, на жаль, ні, якщо так, тільки без собачки, з собачкою ніяк. Тому ми відказалися від цього варіанту, потім ми шукали через групи в Фейсбуці, потім ми шукали через Телеграм, дуже багато було різних, так сказати, варіантів по спонсорам, але всі вони, відповідно, були платні. Але питання не в грошах, питання в тому, що ти цих людей не знаєш, відповідно, хто вони такі, ніяких рекомендацій, тобто вони тобі скидують там якийсь телеграм і говорять, ось ця людина робила через мене, поспілкуюсь. Ну ви ж розумієте, що телеграм можна создати мільйон раз і написати самим оттуда собі, що це. Тому, коротше, для нас це не було, так сказати, якимись доказами для того, щоб робити U4U через них. Перейдемо до самого цікавого, як же ми знайшли спонсора. Ми були в Калгарі, всі, напевно, пам'ятають відео про Банф, де ми їздили до своїх друзів на день народження, відпочивали. І буквально за годин 5 до вильоту в Торонто ми стояли на зупинці і завели розмову з приводу США, що от хотілося б поїхати в США, але нема спонсора. Ми розповідаємо, що ми вже шукаємо його більше, ніж там 8 місяців, але ніяк не виходить. Кажуть, ну, ми також хотіли, у нас є знайомі, які поїхали в США, вони шукали там спонсора через якихось знайомих людей, можливо, вони допоможуть і вам. Ми дамо вам контакти. Відтоді, там буквально через неділю, як ми приїхали в Торонто, нам дають контакти. Ми зізванюємося з цими людьми, які вже напряму знаходяться в США. Вони розповідають про людей, які допомагають з пошуком спонсора, дають їхні контакти. Ми зв'язуємося з ними, домовляємося, оговорюємо, так сказати, всі умови, відтоді подаємося і Чекаємо, так сказати, свого одобрення. Як я розповів в началі відео, як ми вже подавались, як ми проходили ці тяжкі умови. Так, нам не повезло, але нічого. Хочу сказати, що через цих знайомих, наші знайомі їхали також в США. Вони все окей, подались, живуть там і все добре. Тому, якщо комусь потрібна допомога з пошуком спонсора, можете написати мені, я скину контакти цих людей, які допомагають, вони нас повністю проконсультують. З приводу того, чи будемо подавати ще раз, чи не будемо, зараз сказати тяжко, поки що ми в Канаді, в нас тут вже є стабільний якийсь дохід, робота, квартира, плюс до всього в нас є мафія, хто не знає, це українське ком'юніті, ми кожну п'ятницю і неділю проводимо мафію. До речі, 23 грудня в нас вечірка, так сказати, це корпоратив, мафіозний корпоратив, який буде проходити на 35-му етажі з дуже класним видом на CN Tower, озеро Онтаріо, більярд, бірпонг, тобто це все буде присутнє. Також постараюсь записати вам про це відео і розповісти більш детально. Тому, так як у нас тут свій круг общення є, ми поки що залишаємось тут. Америку ми відложили на потім якось, ми не знаємо, чи варто взагалі пробувати ще раз, чи не варто. Тому це питання поки що не піднімається. Хочу сказати, що в Торонто доволі таки круто. Чому ми хотіли їхати в Америку? Бо це як дитяча мрія. От всі фільми про Америку, там, як люди там живуть, як там класно, все остальне. Але я хочу сказати те, що багато людей, багато знайомих, які поїхали саме в США, вони говорять, що дійсно Америка і Канада, вони відрізняються по-різному, менталітет різний. В Канаді дуже добрі люди, в Америці вони більш агресивні. Ну, це я, так сказати, сужу по тому, що мені розповідають люди, які туди поїхали, з якими я спілкуюсь. Тому я не можу сказати це від свого імені, але говорю те, що чую від других. Звісно, що хочеться побувати в США. До речі, ми плануємо, так сказати, податися ще на візу. В нас знайомий Женя, в якого я стрижусь, до речі, кому потрібно, також можу скинути контакти Жені. Вони подавалися на турвізу в США, їм прийшло одобрення, одобрили, все окей. І, до речі, багато хто говорив, що потрібно чекати більше року на запис на співбесіду по отриманню візи. Якщо записуватись не в самому Торонто, а по Канаді. Допустимо, якщо ви запишетесь в Калгарі через 3 місяці, умовно, і купите квитки зараз, то квитки туди-обратно вам обійдуться $100. Тому, я не знаю, якщо у вас є час чекати в рік, то так. А якщо ви хочете швидко, то просто купуєте квитки, там, не знаю, ну, шукаєте ізначально дату, а потім вже купуєте квитки собі, летите на співбесіду. До речі, Женя проходив в Оттаві, у нього там консультувала його прямо українка, без проблем все пройшло, їм дуже сподобалось. І вони, до речі, після отримання візи буквально через тиждень зразу ж полетіли в США, погуляли, каже, Торонто, Нью-Йорк – це просто Два різних міста. І він сказав, що Торонто йому набагато більше подобається, чим Нью-Йорк. Ну, я ж говорю, в кожного свої, так сказати, смаки, тому що деякі говорять, що там круто, деякі говорять, що тут круто, і багато з людей, які були в США, ходять до нас на мафію, говорять: да ні, ви що, навіть не суйтесь туди. В Канаді набагато краще, проще і легше жити. О, ні. Тому, я ж говорю, в кожного своє, так сказати, мнення, вирішувати все-таки вам. Але якщо комусь потрібна допомога спонсором, напишіть мені, я з радістю поділюсь з вами контактами. Ну і відповім на всі ваші питання, тому що багато хто запитує за це. Я чому відмовили, тобто я більш конкретно, так сказати, пояснив. До речі, в нас є канал 2 in Canada, там є також вся інформація, повних два відео, кому цікаво, ставлю посилання, переходьте туди і обов'язково підписуйтесь. На цьому, напевно, можна відео закінчити, я розповів, так сказати, все більш детально. А якщо будуть якісь запитання, як сказав, пишіть мені в особисті або в коментарі, проконсультую або відповім на ваші запитання. Вам дякую за перегляд. Не забудьте обов'язково підписатись на мій YouTube канал, поставити пальці вверх, написати коментар. Дякую вам, що дивитесь.